Добрий вечір, пане Тарасе. Я так розумію, ви мій підписник.
Добрий вечір, пане Віталій.
Да.
Саме так, саме так, саме так.
І у вас накопичились якісь там питання.
Я вже... Так, накопичились питання. Я на своєму домогосподарстві час від часу знаходжу монети, часто на поверхні, часто там на глибині лопати, коли копаємо там картоплю і так далі. І одного разу мені вдалося знайти монету Древнього Риму. Це 193 рік нашої ери, Дідій Юліан. Я так почитав про нього, він правив там досить невеликий період часу, тому монета досить рідкісна, він там правив близько 4 місяців, щось таке.
Угу.
І ще знайдено потім моїм братом майже на тому самому місці ще дві монети. Це Доміціан, 80-й рік нашої ери, ну, почав правити, він правив трошки довше. І Публій Елій Траян Адріан, то вже 117 рік нашої ери, до 138-го.
Угу. Нашої ери.
Нашої, все нашої, так.
Ну, виходить, десь перше століття до нашої ери, друге століття нашої ери.
От, і в мене... Ні, все нашої ери, все нашої ери.
Все наше. З першого по...
Всі три монети нашої ери, да, 193-й, 80-й рік і 117-й рік.
Угу. Зрозуміло.
От, і питання наступне. Яким чином ці монети
Ви хоч позначте регіон, в якому ви живете.
потрапили на нашу територію? А, звісно, да, вибачте, я забув. Я живу на території Хмельницької області. Раніше це Ізяславський район до реформи, зараз це вже Шепетівський район. Це північ Хмельницької області, етнографічно це Волинь, Південна Волинь.
Південна Волинь.
Так.
Ну, теж я ж не спеціаліст по цьому періоду. Я так побіжно подивився. Є ось хороша книжечка, може і ви знайдете її там для глядачів, буде цікаво. Так, автофокус має навестися. Ні?
Угу. Михайло
Значить, ну, така книжка, я зараз прочитаю. Це Михайло Відейко, це український археолог, доктор історичних наук.
Да. Угу.
Він зараз працює в Київському університеті, господі, я згадаю, в якому, не Драгоманова, а другий на лівому березі у нас є, імені Грінченка. Він очолює кафедру.
Угу.
Вот. І називається книжка «Історія цивілізації України». Це останнє, що є по підсумковому, в тому числі тут є і римський період.
Угу.
Вот. Римські легіони стояли до Дунаю.
Угу.
Дунай – це максимум Південна Бессарабія, це південна частина Одеської області.
Угу.
От. Ваш регіон – це тільки торгівля з Римською імперією. І торгівля йшла достатньо жваво в цих археологічні культури, які тут були розташовані, то торгівля йшла достатньо жваво, і якби це не є такою, ну, сенсаційною знахідкою, це нормально, що по території Західної України, правобережної України знаходять оці римські монети.
Угу. Угу. Ну, а до яких культур, да, цих людей, які жили на той час на цих територіях, можна віднести? Я знайшов лише черняхівську культуру, 100-500 рік нашої ери.
Ну, оце називається, да, провінційно-римська культура. Вона характеризується як провінція найближча до Римської імперії. І вона культура умовно готська, тобто це симбіоз німців, які сюди прийшли, остготи, східні готи, східні німці.
Угу.
Хоча готи – це знов-таки літературна назва, там багато всяких німецьких племен, і плюс там велика кількість слов'янського населення, яке вони тут асимілювали на цій території.
Угу.
І це називається провінційна римська культура, яка мала дуже активні зв'язки з оцими дунайськими провінціями Римської імперії. Там і лощений дуже посуд високоякісний, схожий на римський, і плуг вони застосовували перші на території України. Тобто оце якраз відноситься скоріше за все до оцих оборудок торгівельних черняхівської культури.
Угу. Ну, наскільки я прочитав, що це були, ну, осідлі племена, причому густо заселені на наших територіях, і вони не воювали, в похованнях взагалі не знайдено знарядь, ну, зброї, коротше.
Да, да.
Що вони були...
Ну, щодо зброї не знаю, де це ви читали, зброя там обов'язково була. От.
Я виписав собі, де я прочитав.
Угу.
Брайчевський «Знахідки римських монет на території УРСР». Це стаття, яка входить в археологію.
Да, ну це давненька книжка просто по часу.
Да, 950 рік, да, це середина ХХ століття.
Да, це Михайло Брайчевський покійний, да. На той момент, можливо, і ще й не знаходили там зброї черняхівської культури. На сьогоднішній день знаходиться. Оце елемент цієї провінційної культури, яка мала дуже тісні зв'язки з Римською імперією, за цими дунайськими провінціями Римської імперії.
Угу. Тобто це просто звичайна торгівля була, наприклад, там, можливо, навіть торгівля не між римлянами, ну, умовними, і тими, хто тут жив, а між сусідніми племенами, які дістали ці монети саме в римлян, наприклад, да?
Да. Да. І в тому числі німці, це ж німецька культура, це варварські оці королівства, так звані, ну, в Європі воно називається варварське королівство, вони у нас, це держава, по суті, там Германаріха називається.
То воно з рук в руки, з рук в руки. Угу.
От, німецька держава, яка існувала на території України.
От. І вони наймалися у військо Римської імперії. Таким чином, вони, по суті, були прикордонною межою між Римською імперією і тими племенами, які ще й питалися напасти на Римську імперію, це такі найближчі сусіди, з якими римлянам було, ну, їм було зручно з ними торгувати, і таким чином самим своїм існуванням вони захищали північні кордони Римської імперії.
Угу. Угу.
От.
Зрозумів. Ну, в мене ще, я так би додав собі ще кілька питань стосовно взагалі монет, тому що я не знаю, чим це пов'язано. На моєму домогосподарстві їх в певні часи, ще навіть там з мого дитинства, знаходилось дуже-дуже-дуже багато. От, але от що цікаво, да, наприклад, от найдавніше це Древній Рим, потім іде проміжок в більш як 1000 років, ну, да, 1200-1300 років, і потім аж знаходяться монети там 15-16 століття, там Велике князівство Литовське, якщо, вибачте, якщо я неправильно щось кажу, бо я ж кажу, я не спеціаліст. Оці боратінки, коли там були фінансові проблеми в великому...
Тут уже я не спеціаліст, тому що я, власне, ну, не нумізмат, ви, скоріше за все ж більше, ніж я, знаєте, в цьому плані.
Зрозумів.
Але, да, дійсно, там же ж, ну, до цього монети в часи Київської Русі це рідкісне явище.
Угу.
Тому такий от великий проміжок. Ось давніх римських монет, а потім вже починаються монети польські, монети литовські і так далі.
Угу. Ну, я не конспіролог, але от багато в інтернеті прочитав таких думок. Я часто дивлюся відео, коли ви говорите там з такими людьми, коли вони доводять, що Римська імперія. Буквально сьогодні дивився, що, можливо, її взагалі не існувало, бо якщо й вона існувала, то вона існувала десь в часи Київської Русі, ну, навіть такі думки є. От, і, ну, тобто, великий виходить пробіл, і немає цих знахідок. І цікаво, чому на цих територіях їх не було.
Так воно так і є, тому що вже Русь як держава, вона користувалася ж монетами, дірхемами грецькими, драхмами грецькими, ну, візантійськими, дірхемами арабськими.
Угу.
У нас були власні оці гривні 160-грамові злитки срібла, бо є ще київська, новгородська, чернігівська.
Да, знаю.
І розмінною монетою були ж шкурки куниць і білок.
Угу.
Тому дійсно цей період від розпаду Римської імперії до злотників і срібників Володимира Великого, а це друга половина X століття, у нас нічого не було на цій території.
Угу. Угу.
Тобто могли бути якісь заїжджі там араби, візантійці і так далі, і від них могли залишатися їхні монети на цій території, а власного, так сказати, <laughs> монетного друкування у нас тут не існувало просто-напросто, потреби такої не було.
Угу.
Слов'яни були на достатньо такому, ну, низькому соціальному рівні розвитку.
Угу.
Слов'янські племена, які появилися після розпаду там Римської імперії.
Угу.
Ми всі спокійно в Прип'ятських болотах шкрябали сухою ці земельки, підсічно-вогневим землеробством займалися.
Угу.
Нам не було потреби в монетах друкувати. Монети – це вже держава, явище і функція держави. Як появилася держава, появились монети.
Угу. Угу. Ну, ще таке питання, можливо, трошки не до теми, просто так само стосується знахідок в моєму регіоні. Стосовно скіфів, що дуже багато в нас скіфських курганів, багато скіфських знахідок, поселень, є оці частинки пекторалей, мої знайомі знаходили. Може, знаєте, оця ж, та, як вона найбільш відома, ця скіфська пектораль, от таких частинок саме, якби ніби плугом роз'їхали і там розорали, вони знаходяться.
Угу.
Тобто на цих, я просто дуже мало орієнтуюся, мені цікаво, у скіфів виходить, да, якщо була своя держава, чи це все-таки більш, це сказати?
Ні, ми вважаємо, що держава була, вона описана Геродотом, Велика Скіфія, і масштаби були від Дунаю до Дону, а північні регіони, ну, північна межа розселення скіфів, да, вона доходила оце до південної Волині, якщо не до центральної Волині.
Угу.
Основна межа проживання скіфів – це південь України, це степ.
Угу.
А ви, виходить, в лісостеповій зоні знаходитесь.
Угу. Так.
От. І там теж це була територія підконтрольна, скажімо так, скіфам. Бо скіфи самі кочовики, їм в лісостепу особливо робити нема чого, вони тільки відкочовували в літній період в цій зоні, а жили вони на півдні України в степовій зоні.
Угу. Угу.
Тому у вас і є там і поховання скіфів, і знахідки скіфські, і все решта.
А в них міст якихось центрів, да, столиць, там, не знаю, чи якихось мегаполісів, такого в них не було, да?
Ну, ні, ну Геродот описує якісь там назви цих скіфських міст. Є вони. Ну, це кочовики. Кочовику не треба, в нього нема потреби в місті, як такому.
Да, я зрозумів.
От. Міста – це прерогатива греків, осілих землеробів. От. А в них були якісь укріплення тимчасові, і тимчасові декілька років вони могли існувати, ці укріплення. Но кочовик не має потреби в такому. У нього інший спосіб життя.
Угу. Зрозумів. І, мабуть, не знаю, одне з останніх питань, якщо у вас є час ще, то був би радий.
Будь ласка.
Значить, так само теж, <laughs> знову ж таки, по монетах, але тут вже більше до держави, яка існувала на цих територіях. Це вже 19 століття, значить, знаходяться монети часто Польсько-російські, тобто коли на монеті написано еквівалент в злотих і еквівалент в рублях. І або в один той самий період знаходяться і російські монети, там Російської імперії, наприклад, Микола І, і в той же час Царство Польське, там 1840 рік, 10 грош. От, яке питання? То, ну, я так розумію, Царство Польське, да, в той момент було, це було після третього поділу Польщі, воно було в складі Російської імперії, так?
Ну так, більша частина Польщі, <clears throat>
Але свої монетні двори існували.
ну, їй-богу, отут я не спеціаліст взагалі. Тобто я перший раз, наприклад, чую про монети <clears throat> царства польського, я знаю, що воно існувало.
Зрозумів.
От.
Угу.
Наполеон відновив там на певний період таку Польщу автономну відносно. От. Але потім в 19 столітті ж автономія, по суті, була скасована російським урядом.
Угу. Угу.
Але це була територія Російської імперії.
Просто навіть от, угу. Навіть знаходяться, наприклад, монети, там, наприклад, 1 рубль там, чи 50 копійок, Варшавський монетний двір, там Олександр І, Микола І. Ні, Олександр, по-моєму, ні, Микола І. От. І теж цікаво, що виходить, що рублі чеканили, як і злоті, чеканили в Варшавському монетному дворі.
Ну, і ще раз кажу, тут я не спеціаліст, просто я піднімаю руки, це питання не до мене, це вже до нумізматів.
Зрозумів. Ну, я так само не дуже спеціаліст, просто цікаво.
Це треба брати якісь довідники відповідні та й дивитися нумізматичні.
Угу.
Як це все. Колись у мене був такий довідник, ну це 100 років тому назад.
Угу. Угу. То в мене вже цих монет дуже багатько накопичилося і цікаво.
Оце.
Я от ще на нашій території, прямо недалеко від мене, я живу між Ізяславом і, ну, Ізяслав, мабуть, чули, знаєте, да, таке місто? Між Ізяславом і Білогородкою. І от там дуже багато поселень Київської Русі, і одне з них навіть там було, ну, були археологічні розкопки, тобто воно зафіксовано, захищається законом України. От, але туди дуже багато зараз їздить от чорних археологів, і там вже все просто, я туди, ну, поїздив, поїхав, подивився, там вже все просто перерито, перекопано, і дуже шкода, що мало взагалі, наскільки я знаю, археологічних робіт ведеться зараз в Україні, ну, в тому числі тому, що війна, але в цілому якось, знаєте, як це ще в 70-х роках вони там покопали, і після того ніхто нічого не робив. Хоча, наприклад, я по літописах вже там, ну, по літописах, по згадках в літописах знайшов поселення, яке прямо в 2 кілометрах від мого села називалось Гнойниця. Воно є, по-моєму, у цьому Іпатівському списку повісті временних літ.
Правильно? Ви мене поправляйте, якщо неправильно кажу.
Да, Іпатіївський список, да.
Вот. І щодо топоніміки, виходить, що на тому ж місці зараз є два маленьких села. Одне більше, одне менше. Мала Гнійниця і Велика Гнійниця. Їх зараз перейменували, але питання виходить, що як би це правильно сформулювати? Ну, виходить, топонім часів Київської Русі зберігся до цих часів. І, Боже, може ви знаєте, що я хочу спитати?
Ну, хто його знає? Ні. Чого він зберігся, чи як він зберігся.
<laughs>
Ну, щодо топонімів, це треба піднімати, якщо ви знаєте, є така книжка Похилевича. Це 19 століття видання.
Ні, не знаю.
От. І от він там, ну, це така базова книжка для тих, хто вивчає ці топоніми, назви і так далі.
Угу.
Вона в інтернеті в відкритому доступі є, а там от можна подивитися по цим селам, і по тим назвам, що ви назвали.
Угу.
От. А взагалі, просто рекомендував би знайти історію міст і сіл УРСР.
Угу.
Вона теж є в відкритому доступі. От.
Ну, там, да.
Це, ну, там хоч буде вказано, розумієте, чи цей топонім відповідає тому, що ви знайшли в повісті минулих літ.
Кажіть, кажіть.
Бо в повісті минулих літ може і написано, але воно може не локалізується там, де ви це собі придумали.
Угу.
А історія міст і сіл, ну, вона теж застаріла вже назавжди, ця книжка, але знов-таки разом з Похилевичем це є хоча б, ну, та основа, з якої можна стартанути і подивитися, чи співпадають оті топоніми з тим, що зараз є.
Угу. Угу.
Бо там чітко вказано, який район, яке місто, яке село і так далі, як воно історично там називалося в минулому.
Угу. Угу. Похилевич, історія міст і сіл.
Тому що ви можете... Да, історія міст і сіл Української РСР. Це фундаментальне видання 60-х, 70-х років.
Угу.
Вона по областям, там 25 чи 26 томів. Треба шукати вашу там область, том з областю, з назвою області. От.
Угу.
І от, відповідно, знаходити оті ваші поселення, там історія всіх поселень виписана. Ну, як на той момент це було, ну, велика робота пророблена українськими істориками, археологами.
Угу. Угу. Ну, не знаю, все, дуже дякую вам.
<laughs> Прошу, звертайтесь.
Дуже дякую. Я дуже радий поспілкуватись з вами. У мене, я думаю, що будуть якісь ще питання, можливо, в майбутньому, якщо буде така змога, я б дуже хотів би з вами ще поспілкуватися, бо, ну, якби, я історію цікавлюся, але якщо ви мене спитаєте своє оце перше питання, <laughs> що ви читали останнє, то це мене занесе в часи першого курсу інституту, я інститут філології закінчував.
Що ви читали?
І, значить, в мене бабуся працювала бібліотекарем, і я історію вчив по книжці Ореста Субтельного, ну, «Історія України».
Ну да.
Але мені сказала одна дівчина, яка закінчувала, ну, моя знайома з села, яка теж закінчувала Шевченка, тільки вона історичний факультет, вона сказала, що <clears throat> не можна так історію вивчати. Ну, типу, треба трошки, ну, різні джерела вивчати і так далі.
Ну да. Ну, для пересічної людини субтельна нормальна книжка, але знов-таки вона вже застаріла, бо виходила в кінці 80-х років.
Так.
От. Зараз є цей «Плохий Брама Європи», це остання книжка українською мовою, де таке комплексна історія України описана.
Брама Європи.
Да.
І я би ще хотів вас запитати єдину пораду, ну, що почитати з сучасної історії України, маю на увазі там кінець 19-го, початок 20-го століття, щось не науково-популярним, але, як ви кажете, постійно там легкою мовою, щоб мені, як гуманітарію такому, <laughs> було зрозуміло.
Угу.
Може ж, якісь є праці.
Ну, є багатотомна, значить, є історія крізь віки, це 13 чи 15-томне видання, яке виходило в кінці 90-х років. Це перше таке фундаментальне видання історії України вже в незалежній Україні.
Угу.
От, воно є в форматі PDF, уже давно крадене, скажімо так. От.
Угу.
Це погляди істориків от, кінця 90-х, початку 2000-х. Зараз є трошки новіше набагато видання, і те, яке я сказав, воно написано достатньо важкуватою мовою, хоча воно і писалося як науково-популярне, але воно важкуватою мовою.
Угу.
От. Зараз є 10-томне видання «Історія без цензури», під редакцією там Галушка, Єфіменка і так далі. І там є 10 томів, відповідно, подивіться в інтернеті. Я сьогодні, до речі, на телеграм-каналі своєму виклав посилання на один із цих томів, який в різних форматах є.
Угу.
От. Там воно зелененького такого кольору, обкладинку подивитись. І отам є цілий том, воно по періодам історії України, і там є періоди 19 і 20 століття.
Угу.
Тобто оце найновіше, що написано достатньо легкою мовою, це писали науковці, але вони писали це як науково-популярний проєкт для того, щоб люди, ну, могли, от, не історики, прочитати. І це останнє, що є.
Угу.
Якщо трошки ви хочете ширше і більше, тоді можна оту історію крізь віки подивитися. Ну, кінця 90-х.
Угу. Воно більш обширніше. Ну?
Да, воно більш обширніше, але воно трошки і написано, ну, складніше. А історія без цензури написана чудово і читається достатньо легко, і там будь-який період можете вибрати для себе, знайти, подивитися те, що вас цікавить.
Супер.
Ну, воно по періодам.
Дуже вам вдячний.
Дуже вам вдячний.
Нема за що.
Дуже вдячний, що ви виділили мені час, і гарного вам вечора.
Навзаєм, удачі вам, да, тримаємося, бо ми того варті.
Тримаймося. Тримаймося. Все. До побачення, до зустрічі.
До побачення.